Сильні дієслова рівня А1 можна поділити на декілька груп за тим, яку голосну вони змінюють в основі. Перша група – заміна голосної «е» на «і» в особах du і er, sie, es. Наприклад, helfen. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft, wir helfen, ihr helft, sie, sie helfen. Тобто така заміна буде відбуватись лише в особах du і er, sie, es. До цієї групи також будуть належати дієслова abnehmen, ausbrechen, brechen, erschrecken, essen, fressen, geben, gelten, helfen, messen і так далі. В усіх цих дієсловах буде так сама відмінність, що в особах du і er, sie, es е буде змінюватись на і. Можете самостійно проаналізувати. Наступний виняток – це заміна голосного е на іе. Наприклад, sehen. Ich sehe, du siehst, er, sie, es sieht, wir sehen, ihr seht, sie, sie sehen. Так само відбувається лише в du і в er, sie, es. І в наступному ряді дієслів. Аж любить переходити в аумлаут, наприклад, fahren. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie, sie fahren. До цієї групи також належать дієслова backen – пекти, blasen – дути, fahren – їхати, fangen – ловити, graben – копати, halten – тримати, laden – запрошувати, lassen – дозволяти, schlafen – спати, schlagen – бити, tragen – нести, wachsen – рости і waschen – мити або прати. І останній виняток – це заміна АУ на аумлаут У. Поки що на рівні А1 ми визначаємо лише одне слово. Laufen. Ich laufe, du läufst, er, sie, es läuft, wir laufen, ihr lauft, sie, sie laufen.